Цей меморіал – це шана тим, чиї ім'я мають бути для наступних поколінь. Центральною постаттю тут є Герой України Олександр Мацієвський, бо його останні слова перед цинічним розстрілом облетіли не тільки всю Україну, а весь світ. Його обличчя знає увесь світ. Сюди мають приїздити делегації зі всього світу і дивитися в це обличчя героїв і всіх героїв, яких понад 150.
Цим меморіалом ми заявляємо усьому світу про нашу незламну волю і жагу до перемоги. На цей меморіал не потрачено жодної гривні з бюджету, ні міського, ні державного. Я вдячний всім благодійникам, всім меценатам, які підтримали. Таких людей дуже багато, це наші друзі з Києва. Я вдячний Антону Геращенку як голові оргкомітету, який був натхненником цього меморіалу, Інституту майбутнього. І дійсно такі меморіали потрібні вже сьогодні. На знак шани про наших героїв, які віддали своє життя. І такі меморіали потрібні і для наших героїв, і для живих, щоб пам'ятати.
Народ, який не шанує своїх героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини, це народ, який не заслуговує на існування. Українці пам'ятають і будуть завжди пам'ятати своїх героїв, які захищали незалежність і пішли у страшний бій з страшним ворогом. Тому цей меморіал, який побудований при підтримці благодійників, при підтримці міської влади, військово-цивільної адміністрації, цей меморіал буде завжди через століття нагадувати ніжинцям і всім українцям про те, що ми шануємо наших героїв.
Слава Україні!
Героям слава!
Велика честь бути присутнім у рідному місті на такому заході. Олександр Мацієвський, Станіслав Прощенко, Микола Саєнко. Ці хлопці вибороли для нас це право. Олександр проявив особливий вчинок. Ворогу в очі сказав: «Слава Україні!» І весь світ це побачив. Ворог забув, що історія пишеться, і камера все записує. Бомбардування Києва, Чернігова, Херсона, Миколаєва, драмтеатр Маріуполя. Дітей вбивали. Хіба можна це забути?
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. І нічого крізь сльози не видно. І біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені. Линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики. Це навічно ваша земля.